У старшій школі ми провчилися вже п'ять років. Не все нам давалося легко, але не завжди ми розуміли шкільний матеріал. Але як би то не було, ці, е, ці роки назавжди залишать прекрасні спогади у нашій душі.
У всякому разі, викладачі, що весь цей час навчали нас, назавжди залишаться у наших спогадах. Аби і ви нас не забули, хоч це доволі складно. Наш дев'ятий нагороджує своїх неповторних вчителів.
Символічними грамотами нагороджуються Лариса Вікторівна Зінькова. Складно буде забути ваші жарти, ваш особливий та відповідальний підхід до викладання математики.
Джемма Іоаннівна Вітрук – невичерпне джерело активності та позитиву для нашого класу.
Олена Костянтинівна Колумбет. Запам'ятається нам чудовими розповідями на уроках та своєю невичерпною оптимістичністю.
Іван Дмитрович Кисіль назавжди залишиться в наших спогадах. Його почуття гумору та силу голосу просто неможливо забути.
Софія Олександрівна Нечипоренко. Дякуємо ваш, вам за ваш позитив та за те, що завжди допомагали нам зрозуміти англійську мову.
Ірина Іванівна Пєшкова. Відома фраза «Іде відповідайте», відкриває у нас надприродні можливості. Ми вивчаємо конспект за якусь секунду.
Роман Михайлович Козич. Як би ми не старалися, але вивести вас із себе просто неможливо.
Людмила Прокопівна Сінькова, яка щодня ділиться своїми історіями та мудрими порадами з юними ученицями.
Ірина Михайлівна Малюта. Активна берегиня традицій нашого ліцею.
Світлана Анатоліївна Новікова своєю лояльністю та увагою до кожного прищеплює нам любов до хімії.
Віктор Олегович Кобилянський. Наставник майбутніх Гераклів. Його фрази та жарти ми ніколи не забудемо.
Олена Леонідівна Костюченко вміє запалити любов до біології навіть у завзятих гуманітаріїв.
Наталя Миколаївна Стасюк. Запам'ятається своїм гумором та водночас благородним спокоєм.
Надія Макарівна Гладченко, яка протягом всього часу прищеплює нам дисципліну та любов до рідної мови та літератури.
Неоніла Григорівна Василенко. Наш провідник у світі мистецтва та культури.
Ірина Іванівна Грідіна, взірець спокою та мудрості, ви чудово викладаєте матеріал навіть для затятих математиків.
Олександр Васильович Жмайло. Ваші пояснення та дотепні жарти завжди допомагали нам зрозуміти фізику, таку складну, але водночас і таку ж цікаву науку.
Любов Федорівна Бортакова зуміла швидко прищепити любов учнів до інформатики.
Людмила Анатоліївна Зінченко.
Завжди дивували нас досконалим знанням своїх е, сучасних технологій.
Особливої уваги слід приділити кураторам випускних класів. Спасибі вам за терпіння та лояльність, доброту та милосердя. Класному керівнику дев'ятого А класу Людмилі Олександрівні Недбайло ми приготували невеликий подарунок.
Урочисто висловлюємо подяку адміністрації нашого ліцею.
Олександру Борисовичу Недбайлу, директору нашого ліцею, гаранту порядку та дисципліни.
Ларисі Іванівні Бондаренко, відповідальному завучу старшої школи та прекрасному викладачу математики.
Тамарі Юріївні Царьковій, турботливому завучу навчально-методичної роботи.
Тетяні Семенівні Чамарі, завучу з виховної роботи та неповторному журналісту.
Наталії Володимирівні Кіт, завучу молодшої школи.
Ми також вдячні тим вчителям, які, на жаль, з об'єктивних причин не змогли бути присутніми на сьогоднішньому святі. Але ми висловлюємо їм нашу шану та подяку при першій же можливості.